Yeah, for sure we created
Безумовно, ми створили вдосталь моментів, щоб заслужити на перемогу в сьогоднішньому матчі. У нас було достатньо моментів, щоб визначатися вдруге і навіть більшу кількість разів. Тому з точки зору якості гри ми заслуговували на перемогу в сьогоднішньому матчі, однак трапилось, що маємо.
football we draw.
Що стосується першої половини протистояння, ми створили один-два хороших моменти. Нам в першій половині зустрічі дещо бракувало, можливо, фінішу в завершальній стадії.
When you arrive in a good situation,
Що стосується безпосередньо вже другого тайму, там ми повністю змінили картину в якісну парадигму.
Як вам атмосфера на стадіоні, тому що в Україні зараз не побачиш таку велику кількість вболівальників. От що можете сказати про підтримку рівненських глядачів?
What's football all about?
Звичайно, це чудесний спектр емоцій, це просто неймовірно, оскільки футбол в принципі існує для глядачів та є в першу чергу явищем для вболівальників.
Very beautiful that so many people came to watch the game, and in good atmosphere, and you feel that's a real football game. I hope
І, безумовно, знаходитися на стадіоні, який вщент заповнений, неймовірне відчуття та бути частиною цього процесу.
without fans
І я щиро сподіваюся, що в найближчому майбутньому ми зможемо побачити якомога більше подібних поєдинків за участю заповнених трибун.
beautiful, it was nice to see a lot of people in stands, and I hope even more in the future.
Who was the best in the Shakhtar team today and who did not quit follow the coach instruction? Thank you.
Я ніколи не оцінюю найкращого чи найгіршого гравця в команді. Завжди все впирається в загальнокомандні зусилля, і команда робить індивідумів кращими, не навпаки. Власне, це вся моя відповідь.
Yeah, that's it actually. When you lose the points, it's always disappointment. Let me say that.
Звичайно, що стосується втрати очок, це завжди неприємно.
Like I said, it's a marathon. A lot of games.
Однак я завжди наголошую на тому, що чемпіонат – це маратон на довгій дистанції, і втрати очок завжди трапляються.
You see that the other teams also dropping points left and right. So it's an early part of the competition, but unfortunately we lost these points.
І чемпіонат триває, можливості будуть. Звичайно, конкретно зараз, на початку сезону, завжди неприємна втрата очок, як і в будь-який його період, однак це ніяк не повпливає саме на перебіг чемпіонської гонки як такої.
And we shouldn't put that to that part. Like today, that we lose this.
Наша професія взагалі ризикована, <laughs> тренерська, тому наш шлях також, і ми це з президентом проговорювали, і ми розуміємо, що ми маємо розвивати молодь, ми маємо, як багато клубів, які існують за кошти через продаж гравців, тому це нормально розвиток молоді і мати терпіння, тому що молодий гравець не заграє, ми хочемо, щоб він вийшов, дві гри зіграв і вже показував результат, не помилявся і все остальне. Тому, да, в нас були непогані трансфери, це ми говорили про досвідчені гравців Степанюк, але біля них дуже багато молоді, яка сьогодні грає, набирається досвіду і прогресує. Тому я сподіваюся, що їхній прогрес буде і надалі. І щодо Діми, то тут, в принципі, він заслужив, знову ж таки, через тренувальний процес, через ігри за Ю-19. Він талановитий хлопець, він це знає. Питання, наскільки, яка в нього ціль в житті, взагалі в дорослому футболі. І він має розуміти, що в В дорослій команді УПЛ рівня є певні правила, по яким потрібно жити, відлаштовуватися. Йому поки що цей період ще так трошечки так дається не дуже. Але він все одно молодець, молодець, я його вітаю сьогодні. При тому, що ми його замінили. Я ще раз, тут питань до них немає ні до Міші Протасевича, ні до... В них були помилки по цій грі, вони мало грали, знову ж таки, з м'ячем. Годя любить з м'ячем грати, але вони якісно зіграли, ми їх поміняли, бо вони фізично ще не готові давати ті хвилини, ту кількість хвилин, яка сьогодні, ну, ми ж розуміємо, там, без м'яча стільки і правильно переміщуватися, і тому ми ці заміни зробили. Але хорошо вони.
Разом з молоддю в перерві поле залишив і Руслан Степанюк. Чому таке рішення прийняли?
Ну, він себе почував не дуже добре.
Один.
Температура, я так розумію, зараз лікар сказав, що піднялася. Тому я Руслана не бачив, він поїхав додому і зараз вже будемо тримати контакт.
Колеги, ваші запитання?
В останніх матчах ви активно змінюєте гравців в лінії атаки.
Микола.
Ви ще не визначились з таким оптимальним складом саме в атаці, хто має виходити на поле. То Гайдучик, там Двалєвич, Годя тепер вийшов, Шарай, Дахновський. Ще немає такого бачення, хто буде грати, чи гравці ще недостатньо себе проявили на цих позиціях.
Напевно, десь посередині, ви правильно кажете. Тут же ж розуміння, я ще раз повторюся, що у нас і трішки команда змінилася, у нас є хороша конкуренція, але ми ще в пошуку оптимального складу, оптимальної, і ми не відчуваємо, що на сьогодні один футболіст набагато там краще іншого футболіста. Тому вони сьогодні конкурують між собою. Сьогодні один грає, інший, сьогодні Дахновський вийшов, Шарай на заміну вийшов. А саме головне, що мене тішить в тому, що немає ніяких образ. Вони це прекрасно розуміють і готові допомагати, виходити. Хоча не без цього є деякі питання, ми працюємо над цим. Знову ж таки, повторюся, що помінявся трішки колектив. Потрібно час для того, щоб і сформувався склад, десь більш, скажімо так, який буде вирішувати задачі. І в той же момент підтримувати конкуренцію здорову. Я не бачу проблем взагалі в ротації. Для мене навпаки, чим більше ротації, тим краще. Тому що це залучення, ну, кожен гравець хоче грати. Якщо вони готові між собою конкурувати і готові віддаватися на полі, я тільки за. Я думаю, що така хороша, здорова конкуренція, бо все одно вони десь, скажімо так, це притупляється, коли гравець постійно грає. Це по мотивації.
Ще запитання? Пане Микола.
Колись в старі часи вважалося, що іноземець, який приходить в команду, має бути на дві голови вище, ніж місцеві гравці. Сьогоднішні іноземці, які грають в Вересі, якщо не читати прізвища, то нічим не виділяються. Чи варто було вести невідомо звідки цих футболістів, і чи не можна було б якось... Тому тепер рік будуть вони, поки вони звикнуть до команди, вивчать мову, чи варто було це робити?
Я погоджуюсь з вашим питанням. Це складне питання, я поясню чому. Тому що буде простіше, якщо ми будемо мати щодо легіонерів. І простіше приймати рішення. По-перше, ви розумієте, що ми не можемо дозволити сьогодні придбати за кошти. Це перший момент. Значить, другий момент – це академія. Те, що ви говорите, це правильно. Якщо говорити про своїх власних вихованців, ми маємо відчути, що академія почала працювати. У нас академія всього рік. От коли будуть наші вихованці, наші, які пройшли з 14 років до 18 академію, і ми будемо їх на виході мати на Ю-19, ось тоді, зараз у нас цих вихованців немає, тому ми змушені виходити. При всій повазі, я ще раз хочу наголосити, що академія тільки ці ресурси дає. Ми не можемо, ми хлопчиків не можемо взяти, вони тільки свої мають бути. От рух, я думаю, що це основа. От Динамо Київ, дивіться, де вони от зараз в Шахтарі грають, Бондаренко, звідки вони всі? З академії. З академії. Українців зараз, от мені знайти зараз українця на ринку, да, безкоштовно ще й, ну де його знайду? Ну без шансів, ну ви розумієте, що це просто неможливо. Ну просто неможливо. Взяти 20-річного українця, який готовий вже грати, ну їх просто немає. Вони всі або в Шахтарі, або в Динамо, то вони вже в академії. Наш шлях один – дочекатися академії. Академія має сильніше стати, туди ще потрібно, звичайно, розвиток, бо тільки всього рік є певні проблеми, і розуміємо, що це і фінансове навантаження додаткове на клуб. Але якщо брати наш шлях, ну, без академії і без власних вихованців, ми не зможемо тоді, те, що ви кажете, це є, ну, дійсно краще свій гравець був, але його потрібно виховати.
По одному із гравців, а саме по Георгію Куцію, хочу, щоб ви оцінили його гру, бо може, на мою суб'єктивну думку, багатьом, як і мені, здається, що він якось невпевнено грає, багато браку.
А другий?
Як ви оціните?
Це, напевно, якраз те, що от пан Микола казав, щодо не всі легіонери виглядають на сьогодні так, і потрібно терпіння мати. Ну це так, сьогодні Куця, гравець, який прийшов, ми його взяли за... Тому що в нас, знову ж таки, Це може Юрій Вікторович Габовда більше розказати про трансфер особисто. Да? Ну, є багато проблем, які зв'язані з тим, щоб запросити сюди гравця. І буває, що гравця ми закриваємо позицію навіть в останній момент. Ми Георгія подивилися, оцінили якби ті якості, які в нього є, вони для нас підходять. Але питання в тому, що знову ж таки, коли він їх зможе проявити, тут також потрібно набратися терпіння. Все одно це зміна країни, зміна команди. Все, легіонер, да, правда, що легіонер – це трошечки інша специфіка. І ми зараз якраз, для нас це також досвід, для Вереса це досвід. У нас сьогодні більше легіонерів, чим було до цього. Але поки такий шлях, і кажу, поки не буде вихованців власних, нам буде важко знаходити українську молодь, ну, їх просто, кажу, їх просто немає. Їх просто немає.
І друге яке запитання? Тільки коротко, будь ласка.
Добре. Друге запитання. Я останні ігри спостерігав, у вас більш-менш однакові, але такі варіації з двома форвардами. Хоча я не тренер, але хотів спитати, чи можна чекати якихось інших варіацій, де більше атака, чи яка ваша думка? Більше атакувальних, точніше, щоб було коректно.
Ну, у нас 4 форварди.
Ну, а ви граєте там, може...
Ну, а Дахновський форвард, Луан форвард. Ну, для мене вони форварди, крайні нападники.
Ну,
Тому тут, да, ми граємо класичну оборону 4-4-2 на сьогодні. Ми можемо бути більш варіативні, можемо, але поки що в нас немає глибини складу і в центральних захисниках, тому що, щоб переходити на три захисники центральних, навіть в таких іграх, як Шахтарем, можна трішечки нижче. Але, ну, скажімо так, краще удосконалювати, на мою думку, сьогодні те, що ми вже трішечки схватили, і воно дає десь трішки результат, вже вони розуміють принципи гри в обороні. І те ж саме стосується атаки, тому що в атаку ми граємо, сьогодні 4-2-3-1 грали, перед цим грали 4-3-3, але форварди в нас і, ну, от Луан, він же ж форвард, він сьогодні мав можливості забивати. Він же ж не захисник. І не півзахисник. Я не люблю слово півзахисник, я більше люблю слово нападник, крайній нападник.
Скажіть, будь ласка, чи сьогоднішня перемога, я не помилився, перемога над «Шахтарем» не вплине на психологічний стан гравців перед грою з «Зорею», яка минулого туру програла? Як вам, чи вдасться вам, на вашу думку, підтримати їх в тонусі?
Ну, я би так відповів на це питання. Я не бачу, щоб зараз команда, причин, щоб команда попала в якусь ейфорію. Ми не добрали очки до цього. Ми зіграли зараз нічю, при всій, ну, все одно це нічия.
От вболівальники можуть по-різному, і ви можете оцінювати цю гру, і там, ну, але за цю нічю дадуть очко. А ми не добрали 5 з лівим берегом, ми не з Інгульцем не взяли, розумієте? Тому я не бачу причин для них якусь ейфорію. Тому ми завтра вже приступаємо до тренувального процесу, все, ми готуємося. Не бачу причин. Сьогодні, якщо в них піднятий настрій, це чудово, а завтра ми будемо говорити вже про Зорю, і нам, знову ж таки, нам потрібно набирати очки. <clears throat> Тому я не думаю, що буде проблема. Я сподіваюся, що її не буде. І я думаю, що вони це також розуміють. Ну і, звичайно, ми будемо на цю тему говорити.